Шановні друзі, доброго дня, вітаємо усіх. Це не по-закарпатськи, рівно чотирнадцята нуль нуль ми почали, без запізнення. І сьогодні у нас урочиста подія, яку я не буду зразу рекламувати. Ви зрозумієте після слів відомих митців, відомих людей Uzhhorod, які представлять те, що ми сьогодні робимо. Це йшло, йшло, йшло і нарешті до Uzhhorod дійшло. В тій зоні, де колись була набережна, саме названа в честь цієї людини, ми відкриваємо ту подію, на яку довго чекав Uzhhorod. І щоб довго не вести інформаційні приводи вперед, я запрошу сюди до мікрофона Людвіга Філіпа, представника краєзнавчого музею.
Ну, старший був Еммануїл Rohkovuch, який народився у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Він закінчив Ужгородську нашу гімназію, закінчив також нашу Ужгородську богословську семінарію.
А на сьогоднішній день є відреставрована, по суті, перша каплиця Йосипа Бокшая у єпископській резиденції. Коли говорити про творчість Ігната Рошковича, то треба сказати, що він працював в Пряшівській катедрі, він працював у Румунії у монастирі Марія Радна. Його твори справді є по всій території колишнього Угорського королівства, куди належало і Закарпаття.
Шановні ужгородці, надзвичайно приємно знаходитися сьогодні тут, при цій події. Це велике свято перемоги добра над злом. І ще що хочеться сказати, що все-таки культур, культурні традиції нашого краю переважають над всіми амбітними речами, які сьогодні проводяться у нашій державі, над тим, що все-таки культура, вона не захищена. Місто Uzhhorod перетворюється поступово у той європейський город, який він і повинен бути. З'являються об'єкти, які є масштабні, які є людські, які є близькі нам всім по духу. Зникає та велика пафосність, зникає надлишковий монументалізм. Я би хотів сьогодні і відмітити і Івана Волошина, який сприяв цьому, і багатьох інших людей, які відстоюють ту історичну справедливість і роблять наше місто європейське. Я вас всіх вітаю з цим святом. Дякую.
Дозвольте до слова запросити ректора художнього інституту пана Івана Песика.
Коли ми досліджуємо, звідки взялася Закарпатська художня школа, то мусимо прийти до такого висновку, що на початку двадцятого століття рисунок викладали тільки у Ужгородській гімназії дві години на тиждень. Цю справу вів, перевернувся додому і декілька років викладав у Ужгородській гімназії. Я дуже радий і гордий тим, що випускник коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Ivan Волошин профінансував цю ідею, стоїть скромно збоку, треба прізвище називати. Випускник нашого коледжу Колодко, а потім ще вчився у Львові, закінчив скульптурний факультет, зробив скульптуру. Причому ще один варіант буде стояти в Будапешті біля парламенту. Ну і е, консультантом був Антон Ковач, теж наш викладач.
Tisztelt polgármester úr, tisztelt hölgyeim és uraim, ne ijedjenek meg, mindjárt lefordítok mindent önöknek. Уважаемый господин мэр, господин ректор, уважаемые дамы и господа, уважаемые ужгородцы. Nekem nagyon nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetek Ungvár egyik legszebb főterén, és köszönettel elfogadhattam Iván Ivanovics Voloshinnak a meghívását, Mihály Kolodnak a meghívását és Fedir Sándornak a meghívását. Для меня великая честь, что сегодня получил приглашение сюда, на главную площадь Uzhhorod, и здесь могу, могу, могу быть с вами вместе. Я очень благодарен за приглашение Ивана Ивановича, Михаила Колодко и Александра Федира. Мэр он мне рассказывал, что сколько всего дел включил и связывал Закарпатье, Будапешт, Uzhhorod с нашей Родиной. Mai nap most ennek egy újabb állomását láthatjuk itt. Сегодняшний день мы видим новые станции этого процесса. В Будапеште есть город, в городе улица Игнаца Rohkovuch. Budapesten van egy utca, amit Roskovics Ignácnak hívnak. És én nagyon bízom benne, hogy hamarosan ennek a szobornak a másik párja is itt lesz Budapest belvárosában. Я очень надеюсь, что в Будапеште будет близнец этого памятника прямо на берегу Дуная, как и здесь, на берегу Ужа.
Ez a két folyó köt össze bennünket, a Duna és az Ung, és az itt lévő lakosság. Эти две реки нас связывают, и прошлое связывает, и вот художество связывает всех нас. Еще раз я очень благодарен за то, что вы меня пригласили сюда. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak ide engem, és gratulálok a művésznek az alkotáshoz. Я поздравляю художника и мецената этим великим делом. Я очень горжусь тем, что в Будапеште будет близнец этого памятника, и скоро мы вместе это будем смотреть. Ungvár egy nagyszerű európai város. Uzhhorod – это прекрасный европейский город. Я думаю, что все сюда приезжающие туристы будут этого смотреть и будут этим гордиться. И все венгерские туристы, которые сюда приедут, будут этим же памятником гордиться. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Дякую за вашу прекрасну увагу.
Дякуємо, пане консул. Підтвердити ваші слова я запрошую сюди Івана Волошина. Чи буде пам'ятник у Будапешті? Іван Іванович, вам слово, меценат пам'ятника.
Доповідаю, пам'ятник буде, Шандоре. Про Ігнатія Рошковича тут вже багато розказали, краще як Преміча не розкажу. І Філіп. Е, достойна людина, незаслужено забута, яка внесла е, свою лепту в е, мистецтво Закарпаття і загалом. Е, рахую, що він був достойний. Хочу подякувати за реалізацію цього проєкту Коротку, за консультативну допомогу Преміча, Ковача, Чегеля. Дякую.
Ну і, звичайно, як без людини в червоному. Другий пам'ятник спочатку було художнику Глюку, а тепер художнику Рошковичу. Михайло, вам.
Дякую, шановні гості, за підтримку. До всього, що вже було сказано, додам тільки, напевно, пару фактів, як ми цей пам'ятник задумали з Іваном Івановичем. Намалював Rohkovuch. І там оце от знайомство з Рошковичем і прив'язкою Рошковича до Uzhhorod можуть всі побачити бажаючі. Серед тих ракурсів, на жаль, немає моста і річки, що він, ну, можливо, не збереглися, вони малювали їх. Але ми в пошуках місця, де би поставити пам'ятник Ігнатію Рошковичу, зупинилися тільки, ну, на одній з самих головних площ і біля архітектури, яка вже показала прекрасний приклад сучасного будівництва, у, ну, щоб не, по, не пошкодити історичні будівлі, які поруч знаходяться. І оскільки ми вибрали це місце, то і картину, яку малює Rohkovuch на цій скульптурі, ми трошечки її, ну, якби відтягнули в ту епоху, оскільки в той час міст був зовсім іншої форми. І всі гості сьогодні можуть побачити, яким же був міст, коли Ігнатій Rohkovuch ходив вуличками Uzhhorod і малював їх.
Дякую.
Запрошуємо до слова міського голови Віктора Погорєлова.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановний генеральний консул, доброго дня, автори, меценати. Мені дуже приємно було почути історію і подорож в минуле нашого міста. Не тільки міста, але ця постать Ігнатія Рошковича, вона в деякій мірі в більшості своїй пов'язана з Закарпаттям і з Uzhhorod. І <clears throat> мені приємно, що ми відновлюємо свою історію, своє минуле. Тому що, не знаючи минулого, ми не можемо побудувати своє майбутнє. Це кажу не я, це філософія. І ми, мені приємно, що сьогодні наші митці кажуть про те, що Uzhhorod становиться такою родзинкою в житті краю, в житті України. І приємно, що він має своє майбуття. Я вдячний всім тим, хто долучився до цієї дуже важливої справи. Думаю, що все, що робиться, це робиться по волі Божій, і ми, принаймні в найближчі десятиріччя, зробимо так, щоб місто Uzhhorod дійсно було камерним містом Європи. Я хотів би подякувати всім вам, що ви прийшли на відкриття. Ви наше майбутнє, вам будувати майбутню історію. Пишайтеся Uzhhorod, пишайтеся нашим краєм. Дякую.
Іван Іванович, допоможіть мені. Пам'ятник Рошковичу відкритий. Зі святом, Uzhhorod!
The blue line, leading to the blurred line. Burn piano and oil and snow. Hear the impulse turn to gold, speaking through the gold mine. Minutes to disintegrate.
Перед мольбертом себе малював, у нього була цигарка в лівій руці і вірніше олівець, який малював. Звідти ми десь взяли і, і бачення пам'ятника, який має бути. Потім є фотографії вже в зрілому віці, як він виглядав, там видно, що це художник-аристократ, по його одягу, по його манері, по його позуванню було це видно, і ми це постаралися передати. Ось, малює він річку Уж з пішохідним мостом, тільки пішохідний міст трошки інакший, тому що в той час, коли він був в Uzhhorod, міст був пішохідний.